Фізіотерапевтичне відділення поліклініки 4-ї міської лікарні було на межі закриття, говорить директор закладу.
Ще минулого року стояло питання щодо закриття фізіотерапевтичного відділення в міській клінічній лікарні №4. Завдяки зусиллям міської влади, адміністрації та працівників лікувального закладу дане відділення було збережено.
У відділенні провели поточний ремонт та закупили обладнання для проведення ефективної терапії.
В лікарні продовжує працювати фізіотерапевтичне відділення, яке дає змогу на реабілітацію ортопедичних хворих з неврологічною патологією. За цей час було оновлена матеріально-технічна база.
Зокрема, у відділенні з'явились нові апарати магнітної терапії, ультразвукової терапії та електротерапії. Для лікування патологій суглобів використовують також ударно-хвильову терапію.
Збільшилась кількість плечолопаткових артрозів, і для цього було придбано апарат сучасний ударно-хвильової терапії. Це вважається золотим стандартом в лікуванні плечолопаткових періартрозів.
Для проведення лазерної терапії медики мають два сучасних апарати. Пацієнти говорять, позитивний ефект лікування відчувається після перших процедур.
Я сегодня третий раз, и уже опухоль у меня на голеностопе спала, можно сказать, и гораздо легче наступать на ногу.
За електронним направленням лікування у фізіотерапевтичному відділенні відбувається безкоштовно.
Пацієнти з патологією рухового апарату, неврологічними захворюваннями до нас залюбки звертаються. Деякі пацієнти, пройшовши реабілітацію у нашому відділенні, повторно звертаються там через півроку на планове лікування, рекомендують наше відділення своїм сусідам, родичам.
За послугами можуть звертатися усі охочі, незалежно від місця реєстрації. У відділенні також проводять заняття з лікувальної фізкультури та процедури масажу.
Шановні сумчани, якщо ви маєте проблеми з опорно-руховим апаратом, неврологічними захворюваннями, просимо к нам. Ми маємо можливість надати вам сучасну, висококваліфіковану допомогу.
У 4-й міській лікарні тривають ремонтні роботи і оновлення матеріально-технічної бази чи не у всіх відділеннях. На високому рівні працює лабораторна служба.
Враховуючи складну ситуацію щодо ковіду, у відділенні лабораторної діагностики проводиться ПЛР-тестування.
Тож, якщо ви помітили симптоми ковіду, не зволікайте, вчасна діагностика суттєво полегшить лікування. Тетяна Мостіпан, Михайло Мельченко, новини СТС.